З вами Олена, і це мій в'язально-надихальний канал «Ще пара рядочків». Сьогодні у мене третє відео у циклі моїх літніх стартів, які я назвала «Сім в'язаних бажань». І сьогодні ми поговоримо про результати мого другого старту і про те, що ж я буду в'язати, чим я буду стартувати сьогодні. Але перед цим хочу сказати величезне спасибі, просто якесь таке, знаєте, галактичних розмірів за вашу підтримку, за багато коментарів, за перегляди, за вподобання, за таку щиру активність і під першим відео, там, де ви е, зголошуєтеся взяти, взяти участь у розіграшу, і під другим відео. Будь ласка, якщо ви зараз перший раз дивитесь мої відео, то і хочу сказати, що я проводжу розіграш у себе на каналі. Буде такий приємний, класний приз для усіх моїх підписників, які люблять в'язання. І навіть якщо ви не в'яжете, але дивитесь мене, то ви можете взяти участь у розіграшу. Вам потрібно для цього виконати три, дві умови. Перше – це, ну, звичайно, бути на мене підписаним. Друга – це м, написати «Беру участь» у коментах під першим відео з циклу «Мої літні старти», там, де я оголошую розіграш, для того, щоб я вам присвоїла номерок. І потім під кожним відео про літні старти, їх буде сім всього, вам потрібно буде залишити будь-який комент. Навіть якщо це буде серденько, навіть якщо це буде там підтримую, це все рівно буде комент і він буде зарахований. Я бачила багато ваших коментарів, бачила багато нових заявок на участь. Зараз запишу це відео, буду його викладати на YouTube і буду їсти полуницю, і буду відповідати усім на коментарі. Їх дуже багато, але вчора була трійця, вчора ми взагалі їздили за місто, вчора ми проводили фотосесію деяких моїх в'язаних робіт. Той, хто слідкує за мною у спільноті, той вже бачив фотографію, я там бідкалася, зайдіть, подивіться. Отже, вчора я не могла, не знайшла часу на відповіді, але зараз обов'язково після того, як я це відео відзніму, поставлю його завантажуватися на YouTube, повідповідаю вам на усі коментарі. І ще раз вам величезне спасибі за це все. Так, я далі. Далі почнемо з мого другого процесу, який я в'яжу.
у моїх літніх стартах. Це кардиган, кардиган на основі бабусиного шестикутника. Нагадаю, що я його в'яжу з такої чудової пряжі, яка називається Полінезія Градієнт. У мене два мотки, це другий моток. І зараз я вам покажу, на якій же він в мене стадії. Ну, це, звичайно, ще не кардиган, але перед цим хочу сказати, що цей кардиган, він, скоріш за все, буде, мабуть, не кардиган, а якась така, як е, накидка, розлітайка, не знаю, подивимося. Е, так от, цю річ ми в'яжемо спільно з чудовою Надією Лоліною. Е, в неї канал lolina крапка decor крапка elements. Я залишу обов'язково посилання у себе в інфобоксі зараз, в описі під цим відео. Надя вже виклала відео, ще, здається, чи в п'ятницю ввечері, чи в суботу зранку, про те, що вона також бере участь в цьому спільному проєкті. Вже до мене прийшло досить багато підписників Наді. Дякую вам за це, за те, що ви вирішили розділити і Надіне вподобання, і наш проєкт. Я знаю, що мої підписники дехто пішли до Наді, бо бачила вже ці коментарі. Це чудово, я вважаю, це все тільки позитивно впливає на розвиток нашого україномовного в'язального Ютубу. Це тільки гарантує, що наша спільнота в'язальна буде ставати все більше і більшою. І це прекрасно. Отже, Надя в себе в відео там дуже переживає, що я вирвуся сильно вперед і що в неї не буде фори ніякої. Ну, або принаймні рівних умов для участі. Надь, не переживай, у мене стільки проєктів, і ще вже я почала цей кардиган. Перед цим я розпочала футболку. Ще попереду в мене п'ять проєктів. В мене, в принципі, немає шансів бути дуже, дуже сильно попереду тебе, тож я думаю, що ми будемо йти приблизно рівно, як то кажуть, коли кони скачуть, ніздря в ніздрю. Ну, десь так. Отже, кардиган на основі бабусиного шестикутника. Я в себе в телеграм-каналі, посилання також залишу в описі під відео, виклала схему, за якою я в'яжу. А також в описі до попереднього відео, там, де я стартую з цим кардиганом, я виклала посилання на майстер-клас Одеської школи в'язання. Lucky School, мабуть, чи School Lucky вони називаються. А також буквально вчора, мабуть, ввечері, чи колись я там переглядала, щось мені чи в рекомендованих, в рекомендованих вискочило, чи що, а, У зовсім юної дівчинки, зовсім юного блогера Валерії, в неї, здається, канал називається «Куточок Валерії». Я побачила, що в неї є майстер-клас саме на кардиган з бабусиного шестикутника. Залишу посилання вам під відео. Тобто, я до чого це веду? Якщо ви захочете зв'язати такий кардиган, будь ласка, не стримуйте себе. Мені здається, що річ буде класна. Я вже казала в минулому відео, що я передивилася на Пінтересті просто мільйон цих картинок, тому що мені Пінтерест постійно їх підкидав. І щось я сьогодні зранку також туди зайшла, подивилася, знайшла одну модель, яка мені дуже сподобалася, яку я також вже хочу в'язати, і я вам покажу її трошки згодом. Отже, кардиган на основі бабусиного шестикутника. Ось у мене така кракозябра зараз виходить на даному етапі. Я не дуже багато пов'язала, за часом я маю на увазі, але я спеціально в'язала доти, доти, коли колір вже почне переходити в інший відтінок. Да? Оскільки це в мене градієнтне бажання, то, звичайно, ниточка я ще не обрізала, звичайно, вірніше, ніяк. Я її обрізала, тому що тут був такий дововгий хвостик незафарбований. Обрізала, це треба буде заправити. Так от, я спеціально дов'язала до тої стадії, коли колір почне переходити в інший відтінок. І зараз, ось можете подивитися, зараз вже ми пройшли оцю стадію темно-темно-коричневого кольору, потім він світлішав, світлішав, і зараз він переходить такий, мені здається, це колір старої бронзи. Я в'яжу, думаю, що це мені нагадує? І я зрозуміла, що цей кардиган буде називатися Венеція. Тому що оце дуже схожий колір на колір такого, знаєте, мореного дерева, яке тривалий час знаходиться в воді. Потім переходить це все дуже гарний колір бронзи, і це мені здається дуже схожим на рами в музеях Венеції, на якісь оздоблення венеційські. Я ніколи насправді в Венеції не була, але все попереду. От, потім отака лазурна, світла лазур, це якесь таке небо прекрасне, це потім вода в цих морських каналах Венеції. Тобто мені хочеться, щоб цей кардиган носив назву Венеція. Це я придумала буквально півгодини тому. Так от, що в мене виходить? У мене зараз вийшов ось такий шестикутник. <laughs> Ви не представляєте, я вчу, коли почала його в'язати, я декілька разів перераховувала ці кутики, мені я все весь час боялася, що їх буде або сім, або п'ять, розумієте, що я їх потім не знаю, що з ними зроблю, ну перев'язала б, але не хотілося. Отже, це такий шестикутник. Бабусин квадрат в'яжеться, це чотири кути, ну і взагалі будь-яка плоска ем, деталь, якщо ви в'яжете гачком, це повинно бути щось таке з чотирма кутами. От тут шість кутів, і за рахунок цього а, ця деталь дуже цікаво складається і утворює собою вже половину кардигана. Бачила там також якісь коментарі, щось типу, не розумію, як це. Я, чесно, спочатку також не розуміла, потім розібралася, зараз я вам покажу. Взагалі, дуже така примхлива штука, тому що я зв'язала, склала, думаю, та ні, ну щось не то, щось не, не, не схоже на кардиган. Думаю, ну все, точно, я помилилася, передивилася схему, передивилася в мене, та ні, все точно. А потім допетрила, що треба по-іншому скласти ось так. Якщо ви складаєте ось так, оце шестикутник, зараз добре видно, то у вас виходить оце боковий шов по тілу, оце внутрішній, ну якби шов по рукаву. Далі ви чим більше в'яжете, чим більше у вас збільшується цей квадрат, то він у вас розширяється сюди, до спинки, як, ну, до центру тіла. Він у вас росте сюди, до низу, і він у вас росте сюди на ширину, на серед, на ширину рукава. Тобто, коли я досягну необхідної мені саме для ширини рукава відстані, да, це буде, він тут буде достатня вже ширина, я зупинюся, я зв'яжу таку саму деталь для іншої сторони, і потім є багато варіантів, як далі продовжувати. Можна зв'язати якусь декоративну вставку для того, щоб зв'язати між собою ці половинки по спинці. Можна їх зшити стик в стик, і тоді у вас тут, я так розумію, буде як трошки відгортатися шаловий воротний, ну, комірець отут по горловині. Можна дов'язувати вниз, можна дов'язувати рукави. Не знаю, подивимося, це в мене ще все попереду. Тут ще досить багато в'язати. Розхід, якщо чесно, достатньо великий, і я тепер вже починаю хвилюватися, чи вистачить мені. В мене, повторюся, два мотки, вони по двісті грамів, шістсот шістдесят метрів у мене в одному мотку, тобто у мене тисяча триста двадцять метрів. В'яжу я гачком номер три, прекрасно в'яжеться, не потрібен ні більший, ні менший, я так думаю. А, можна, звичайно, можна докупити ще один моток, але, по-перше, ну, пряжа дорога. По-друге, якщо я докуплю, ну це дивіться, це, бачите, цей типу, це ваш кардиган. Тобто ось оця центральна частина буде в мене така бірюзова, оця буде це до бокові шви, оцей колір. А внизу треба дов'язувати саме бірюзовою, розумієте? Тобто в мене оці деталі, частини мотку, я так думаю, що будуть не використані, якщо я введу третій моток. Ну, подивлюся, поки що схрестили пальчики, я сподіваюся вкластися в два, там як побач, подивимося. Так, що хочу сказати. А, способів в'язання цього кардигану є безліч. Вірніше, не способів, спосіб один, шестикутник ти в'яжеш. А візерунків, яким в'яжеться цей квадрат, дуже багато. Я обрала саме за тою схемою, що я вам показувала. Тут три стовпчика з накидом, дві повітряних петлі. Три стовпчика з накидом, дві повітряних петлі і в куточку три повітряних петлі. Мене влаштовує, він такий досить дирчатий, в нього, звичайно, менше розхід, ніж якби я робила одну повітряну петлю, петлю між цими стовпчиками, чи або я робила, наприклад, рядок повністю з стовпчиків з накидів. Звичайно, такий розхід, мені здається, буде оптимальним. Де я пішла проти схеми? Зараз скажу. По-перше, я в'яжу поворотними рядами, тобто ряд по лицю, зворотній ряд в інший бік в'яжу по ну, звороту, можна так сказати. Чому? Тому що у рядочки, у стовпчиків з накидом на лиці, лицьових і зворотніх в них різна фактура. Ну, як приблизно у лицьової, то зворотньої петлі. І коли я буду, я так думаю, дов'язувати низ, ну, довжину кардигану, буду дов'язувати поворотніми рядами, то для того, щоб не було різниці у фактурі, розумієте, я вже зараз в'яжу туди і назад прямими зворотніми рядами. Це перше. І по-друге, в схемі показано, і взагалі дуже багато хто робить, коли в'яжуть бабусин хоч квадрат, хоч п'ятикутник, хоч шестикутник, хоч що завгодно, дуже часто переходять на наступний ряд, ось тут по центру бокової деталі. Мені не подобається. На цій пряжі, в принципі, цього було б непомітно, але на інших пряжах дуже помітний оцей рядок переходу з трьох повітряних петель підйому. Я завжди переходжу отут в кутику. Якщо комусь потрібно, скажіть, я напишіть, я відзніму відео, як я саме це роблю, і тут абсолютно, ось подивіться, нічого не помітно, де тут, що я переходжу.
Подивіться, яка, так, зараз так покажу вам. Дуже класна текстура, мені подобається. Просто така, якийсь твідовий ефект, мені здається, є в цієї, у цієї пряжі. Нагадаю, що це п'ятдесят шість відсотків котон, двадцять два відсотки льон і двадцять два відсотки віскоза. Віскоза поблискує, дуже класно. За рахунок льону воно таке пружненьке, а за рахунок бавовни воно таке легеньке. Ну, подобається мені, звичайно, класна пряжа, що тут казати. Отже, напишіть мені в коментарях, як вам назва Венеція. А, <laughs> чи, як ви думаєте, чи вистачить мені пряжі? Надь, я обіцяю тобі, що я не буду дуже сильно поспішати, не тому, що я хочу це чи не хочу, а тому що, ну, в принципі, в мене стільки стартів, що навряд в якогось проєкту буде якась фора серед інших, хоча, звичайно, вже є якісь кандидати, які мені хотілося б закінчити саме в межах цього проєкту, в цих межах цих літніх стартів. Ну, звичайно, це не тиждень, це трошки більше, але є речі, які б я дуже хотіла завершити. Отже, це мій бабусин кардиганчик. Дуже класна штучка, рекомендую, просто рекомендую. Так, головне <laughs> правильно скласти. Ось так от. Так, ну що, поїхали. Тепер показую сьогоднішній процес, старт, який в мене буде. До речі, він став стартом буквально за п'ять хвилин до початку відео, тому що я насправді планувала іншу річ почати. Але чомусь мені захотілося, навіть не знаю, що тут головне в цьому процесі. Можливо, тут головне в цьому процесі приємний такий колір. Можливо, в цьому процесі головне те, що тут такий буде візерунок з листячком. Я дуже давно хотіла його десь в себе використати. Можливо, це тому, що це мій улюблений реглан зверху, не знаю. Але саме цю пряжу я не показувала вам в перший день, коли казала, робила заявку на старт, тому що я не знайшла, не, не знайшла, просто забула взяти її до столу знімального, вже думаю, ладно. І ось зараз я вам її показую. Це чудовіша, просто прекрасніша нитка, мікс, тут бавовна та шовк. А дівчатка, хто, в принципі, мабуть, давно в інстаграмі, можливо, знають, мені здається, її Вікторія звати, в неї така назва @vi.dis. Я залишу посилання на неї в інстаграмі, в неї в інстаграм крамничка, і вона спеціалізується саме на міксах. Зараз вона їх небагато мотає, можливо, навіть вона не мотає вже нові мікси, а продає лише те, що було намотано ще перед війною. А перед війною в неї прям величезна купа їх була, різноманітна, і мохери, і кашеміри, і вовна, і бавовна, все що завгодно. Я е, Ніколи не встигала в неї щось купити, якось так, що мені подобалось, я хотіла там, робила заявку, вона каже, ні, вже все продано. Аж тут, не пам'ятаю, який період, коли, я побачила, що в неї вільний, отакий лавандовий, здається, вона його лавандовий назвала, мікс. Це дуже такі мої кольори. Блакитний, сірий, зелений, такий. Я за кольоровим типом глибока зима, Deep Winter. І оце ось чітко такий мої кольори. Абсолютно. Тут п'ятсот грамів чи чотириста вісімдесят, щось таке. І довжина, наскільки я пам'ятаю, це двісті сорок метрів на сто грамів. Не буду вам казати, підпишу у інфобоксі. Отже, я його купила, він в мене лежав, цей мікс, і коли в мене був вишиванковий проєкт в роботі, тобто коли я в'язала тільки гачком, і дуже багато тільки гачком, мені так захотілося, думаю, щось мені треба спробувати спицями. Я згадала про цей мікс, і я зробила ось такий зразочок спицями, ось такі листячка. І подумалось мені, що це може бути джемпер, сто петель. Це мій, ну, такий стандартний улюблений вид реглану. І мені щось подумалося, що я можу оці листячка в бокові шви включити, тобто повністю гладдю все буде, лише збоку ось такі симпатичні, симпатичні такі листячкові доріжки. І мені, в принципі, все сподобалося. Так от візуально я собі представила. Я подумала, що я зв'яжу такий досить широкий, досить достатньої довжини е, тіло зв'яжу, досить широке, достатньої ширини і довжини. І рукав потім уже який, наскільки вистачить пряжі, але навіть якщо це буде просто такий також довгий рукав, також, мені здається, буде класно. Взагалі, в мене ще була мрія тут його трошки може оздобити якимось мереживом. Але мережива немає, і в мене немає особливо часу, куди піти десь ем, купити мереживо. А по онлайну я не купую, ну, мереживо, принаймні, у мене ще немає досвіду купувати в Інстаграм чи в інтернет-магазинах. Але, в принципі, в принципі, якесь мереживо сюди також можливо було придумати. А, я собі це все нафантазувала, відклала. Закінчився вишиванковий проєкт, почався в мене оцей проєкт е, тижні, тиждень літніх стартів, сім літніх стартів, і я думала, загадала, думаю, так, це самий час зайнятися оцим. І сьогодні я хочу зайнятися саме цим проєктом. Я хочу розпочати цей реглан. У мене є одна задумка, дуже цікава, дуже цікава для нього. І я сподіваюся, в мене вийде її реалізувати. Тож, запрошую вас усіх завтра чи післязавтра, подивимося, як у мене буде з часом, для того, щоб не просто ж вам показати набірний край, мені хочеться якось так просунутися. Ну, не то, щоб, не те, щоб просунутися, але мені хочеться щось таке більш суттєве вам показати. Але е, запрошую вам, вас на наступне своє відео із літніх стартів. Мені здається, вам дуже-дуже сподобається те, що в мене вийде. Схрестили пальчики. Тобто це вже потрібно мені чотири руки. Два, два кулаки тримати, щоб вистачило пряжі на кардиган, і ще два кулаки тримати для того, щоб <laughs> все вийшло з цією задумкою. Потрібно буде зараз поморочитися, ну нічого страшного, не все ж плить по абсолютно таким, знаєте, дуже спокійних хвилях гачкованого квадратика бабусиного. Ні, треба і включати мозок, і взагалі вважається, до речі, що в'язання – це таке дуже корисне заняття для жінок і будь-для кого, і для чоловіків також. І я все частіше зустрічаю в інстаграмі в'яжучих чоловіків, молодих хлопців, більш досвідчених людей, навіть пенсіонерів, тому що в'язання – це дуже корисне і для суставів, для рук, і для мозку, тому що в тебе постійно мозок щось там працює, щось він вираховує, придумує. Я взагалі за це я найбільше люблю в'язання. Саме за цю можливість, навіть не можливість, а необхідність рахувати, вираховувати, придумати. У мене, ну, майже, ніку, мабуть, немає точно в мене майже жодного опису або якогось там паттерну, який би я втілила там на сто відсотків. Я постійно щось можу змінювати під себе, і це також робота, робота мозку, тому в'яжіть, вчіть в'язати всіх, кого зможете, це лише на користь піде нам усім. Отже, ось такий в мене буде третій старт. Класний, взагалі, просто бомба. Під джинси, це, мені здається, буде щось таке фантастичне. Покажу вам ще трошки ближче цю чудову ниточку, чудові кольори.
Так, дуже класний. Ой, до речі, що я вам забула показати? Я вам забула показати, що коли я, знову ж таки, на Пінтересті дивилася ці бабусині шестикутники, мені Пінтерест викидав, по-перше, дуже багато а, саме турецьких в'язальниць, турчанок в'яже гачком, в'яжуть вони оці кардигани у неймовірній якійсь кількості. І Пінтерест мені викинув одну картинку. Я не впевнена, що це саме турчанка, не знаю, але мені дуже сподобався оцей кардиган. Я вам зараз його в кадрі показую. З Cotton Gold, мені здається, це буде взагалі бомбічна річ. Якщо це щось таке бохо-стайл розлітаєчка, то оцей кардиган, який я вам зараз показую в кадрі, це може бути такий навіть базовий кардиган у ваш гардероб. Якщо це буде, там, наприклад, сірий колір або бежевий. І він дуже класно поєднується із брюками, з джинсами, зі спідницею, з чим завгодно. І є в мене мрія собі зв'язати саме такий кардиган потім, ну, наступний вже коли-небудь, напевно, не в цьому році, але погодьтеся, дуже класна річ. Ем, не знаю, мені подобається. Мені подобається. Ну, і ви ж знаєте, я взагалі така м- жінка, яка любить щось таке прям нарядне. Ось воно якраз це е, з цього розряду. Отже, вдячна вам усім за перегляд, вдячна вам усім за підтримку. Пишіть в коментарях, як вам мій третій старт, як ви, чи, чи в'яжете ви з міксів. Я, до речі, сьогодні, коли в'язала ось цей шестикутник, я дивилася Сашу Сандру Пайк, і вона якраз дуже останнім часом багато в'яже з міксів, міксує пряжу. Це дійсно, це таке, мені здається, якесь таке, знаєте, як манія якась. Хочеться все весь час щось поєднувати. Єва Новак, до речі, дуже часто щось поєднує, комбінує. Взагалі я хочу сказати, що за, ну, останні півроку стільки нових з'явилося YouTube-каналів. Я, мабуть, зроблю окреме відео, де частину цього відео зроблю свої вподобання саме серед якихось от таких нових, новеньких дівчаток на YouTube. Я думаю, що ви не проти. Отже, усім величезна подяка за перегляд, за коментарі. Якщо перший раз зі мною, повторюся, переходьте на відео, де я оголошую розіграш, дивіться на приз і підписуйтеся, пишіть «беру участь», я вам присвою ваш номерочок. Якщо хтось уже це зробив, але номерок не отримав, не переживайте, зараз присвою номерок. Усім величезне дякую, величезне спасибі за вашу підтримку. Вірте в нашу перемогу, вірте в З С У, донатьте З С У, і все буде добре.